Золоті жолуді. Золоті жолуді, продаю золоті жолуді. Вигукувала свинка у синій беретці та смугастій жилетці. Вона переступала від холоду з ноги на ногу і поплескувала руками по боках. Ціни договірні, підходьте, домовимося. Золоті жолуді для схуднення. За тиждень ви себе не впізнаєте. Верблюдиця приймала, стала струнка, як кізочка. Підходьте. Підійшла овечка у вовняній шубці, довго перебирала жолуді, а потім обережно запитала. А від застуди нічого немає? Від застуди вони теж допомагають, зраділа свинка. Заварюєте та п'єте на ніч, вранці скакатимете, як та кізочка. Я для чоловіка, тихо пояснила овечка. Ну, то чоловік скакатиме, як козлик. Ні, як козлик не треба, подумавши, сказала овечка та відійшла. Золоті жолуді. Вигукнула свинка і підскочила на місці. Підійшла лисиця в дорогому манто, примхливо поворухнула жолуді пальчиком. А мені треба, щоб шерсть блищала, сказала вона. Для шерсті є щось? Звичайно, звичайно, заметушилася свинка. Для шерсті те, що треба. Станете пухнастою і чарівною, як кізочка. Я? Як ця безглузда коза? Обурилася лисиця. Я, як ця примітивна вирлоока істота, пх! Лисиця пирхнула і відійшла. Ну, хоч ви, пані, купіть золотих жолудів, не вгамовувалася свинка. З них намисто зробити можна, а у такому намисті станете гарною, наче кізочка. Пані обернулася. На свинку дивилися з-під хустки втомлені козячі очі. Я б рада, відповіла вона сумно, але тоді мені не вистачить на капусту, а в мене семеро дітей. Ви ж знаєте, як непросто прогодувати сімох козенят у наш час. Ох-ох-ох, зітхнула коза і пішла далі. Не щастить мені з торгівлею, скаржилася свинка увечері своїм поросятам. Ну, сідайте каву пити, я з золотих жолудів її зварила. Пийте, пийте, не вередуйте, бо виростете і станете худими та подертими, як кози.